Червоний Хрест – це питання того, щоб подивитися, як утримують військовополонених, подивитися, чи немає там тортур і у випадку чого, що вони можуть. Найголовніше – це не поліція, це не суд, це не виконавчий орган. У них немає автомату. Вони не можуть забезпечити виконання міжнародного гуманітарного права, а ми говоримо саме про міжнародне гуманітарне право. Вони його не можуть забезпечити силою чи зброєю. Це абсолютно нейтральна організація, яка може робити максимум того, що вона тим росіянам, які утримують українських військовополонених, може сказати: хлопці, треба дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права. І ми, Червоний Хрест, хочемо, можемо і будемо вам в цьому сприяти. Ось через призму цієї моєї тези я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що таке гарантії Червоного Хреста. І після цього я хочу зараз відразу сказати, що у мене, як у юриста, не як українця в першу чергу, є питання до того, яким чином Міжнародний Червоний Хрест слідкував за дотриманням норм міжнародного гуманітарного права тоді, коли ми звертаємося до серйозної, такої важкої, складної юридичної літератури світової. Чому хлопці з Азовсталі утримувалися в колонії, яка була призначена для того, щоб там утримувалися злочинці? Це заборонено міжнародним гуманітарним правом. Вірніше, вони не те, що повністю заборонено, вони не повинні там утримуватися, якщо для цього немає конкретних обґрунтованих підстав. Це перше. По-друге, чому вони знаходилися в тому місці, яке знаходиться дуже близько до зони бойових дій? На це також звертають увагу світові уми вже понад декілька десятків років на те, що потрібно далі утримувати, не треба утримувати в колонії. Ці люди нічого не зробили, вони не злочинці. Вони воїни, які склали зброю, тому вони мають право як військовополонені, це про всі кажуть, це всі вже знають, Женевські конвенції, військовополонені, в них є право не тільки утримуватися в нормальних умовах, не тільки знаходитися далі від місць бойових дій, але й найголовніше – спілкуватися з рідними, навіть отримувати передачі від рідних, там є така опція, ми повинні про це говорити. Вони можуть це робити, вони повинні мати зв'язок з рідними, і саме Червоний Хрест повинен гарантувати, забезпечувати можливість наших військовополонених отримувати такі первинні опції, які їм надає світова історія у вигляді міжнародного гуманітарного права. Це дуже важливо, тому що Ну, я почитав вчора твіттер Міжнародного Червоного Хреста. Вони зараз, звісно, кажуть багато, і це також потрібно. Це засади гуманності, принцип гуманності. Ми всім допоможемо, всі до нас зверніться, надамо допомогу. Але що було вчора, що було позавчора? Мене цікавить це. Я розумію, що є принцип конфіденційності у діяльності Червоного Хреста. Ми повинні також про це говорити. Вони не можуть про все розповідати, тому що вони не за Україну, вони не за Росію, вони за гуманність. Але питання гуманності також є.
Пане Юрію, от ми зараз перебуваємо у тій ситуації, ми просто перебуваємо у тій ситуації, коли сталася ця жахлива подія в Оленівці, родичі тепер загиблих азовців не можуть знайти собі місця.
Яким чином це робиться? Так.
Але є, з іншого боку, обіцянка структур ООН, Червоного Хреста. В юридичній площині чи можуть бути наслідки, чи тут обіцянка це якби просто заспокійливий метод якийсь?
З боку ООН ви маєте на увазі?
Червоного Хреста в тому числі.
Ну, ми знову ж таки, ми повернемося до початку нашої розмови. Це певним чином, це, звісно, заспокійливе. Дивіться, тут питання, що таке міжнародне гуманітарне право? Це не тільки, щоб нікого не били і ніхто не страждав, але це і також розуміння того, що ведуться бойові дії, будуть вбивства. І яким чином на світовому рівні, яка сьогодні інституція, ми з вами бачимо вже понад 5 місяців, може чи зупинити агресію, чи якимось чином конкретно і прямо на неї вплинути. Так, це б могло, скажете ви, зробити ООН, це міг би зробити Радбез, але давайте поглянемо на Радбез і побачимо, хто там сидить. А там сидить Російська Федерація, яка заблокує будь-яку ініціативу, направлену проти неї як члена Радбезу. Тому всі ці гарантії – це питання, ну, точно не 100% юридичної реалізації. Але Червоний Хрест, я хочу вірити, хотів би сказати, я впевнений в тому, що по дипломатичних каналах, по усіх засобах, які вони можуть користуватися, що вони заявляли про те, що в Оленівці до цієї страшної трагедії відбувалося щось не так. Тому що, зрозумійте, прийти в колонію навіть цю, подивитися можна також по-різному, реалізовувати свої права можна також по-різному. Можна на всіх вони подивилися, хлопці з Азовсталі, яким чином вони проводили, який метод використовували при проведенні огляду того, де вони знаходяться і чому, що там було всередині за листування, вони мусять відповідати в подальшому і зараз на ці питання, тому що це важливо і це підриває, звісно, авторитет Міжнародного Червоного Хреста далеко не вперше, і тому вони повинні щось з цим робити. Ось що важливо сказати.
Тобто Організація Об'єднаних Націй та Комітет Червоного Хреста давали гарантії про те, що наші захисники будуть живі і здорові, виключно на словах росіян, що вони будуть живі та здорові?
Ну ні, вони ж не тільки базуються на словах росіян, це було б, ну, насправді смішно. А вони базуються на... Дивіться, в них же є у всіх там статут Міжнародного Червоного Хреста, статут ООН, є нормативні документи, так, як у нас з вами там на роботі, наприклад, є посадова інструкція, так, щоб було зрозуміліше. І вони базуються на тому, що вони дають свої гарантії, виходячи з того, яку компетенцію, який функціонал вони конкретно мають. Ось вони такі гарантії і дають. А вже як буде світ і найголовніше ми дивитися на це слово і що під ним розуміти, гарантія без конкретного засобу забезпечення – це погана гарантія, це вам каже юрист. Тому є питання. І наша проблема в тому, що сьогодні ООН, Радбез ООН, вони по суті не є дуже і супердієвими, ну, тому що на це є об'єктивні причини. Це Росія, яка сидить в Радбезі, зокрема, і завдяки нашим з вами дідусям та прадідусям вони сидять в Радбезі, але сьогодні ми вимушені мати такі наслідки, як ракети над головою, як знищення наших військовополонених і відсутність можливості конкретної, чіткої, прямої, швидкої для того, щоб запобігти цьому. Але, ну, у нас іншого світу немає, я не хочу тут, знаєте, ой, все погано, все погано. Іншого світу немає, є наявні інструменти, наявні можливості, і ними слід користуватися. У нас є стаття 438 Кримінального кодексу, це порушення законів, звичаїв війни, знищення військовополонених – це абсолютно чітко військовий, воєнний злочин. За нього передбачено відповідальність в Україні пожиттєве позбавлення волі. І тут також я не буду говорити, що ми всі повинні розраховувати на Міжнародний суд в Гаазі, чи на ООН, чи на когось ще. Питання притягнення до відповідальності міжнародних воєнних, вірніше, злочинців – це питання в першу чергу національної юрисдикції, це питання в першу чергу нас, і для нас притягнення до відповідальності тих, хто є і був відповідальним за такі дії по знищенню наших воїнів з Азовсталі, ну це просто справа честі, інакше і сказати не можна.
От зараз ми почули сестру бійця, так, яка зовсім не знає долю свого брата, де він, що він, серед поранених, серед вбитих, він перебував в Оленівці в колонії. Як зараз рідні можуть дізнатися долю своїх близьких, якщо росіяни не пускають дізнатися, що з ними? Як можна вплинути на Росію, аби допустили до місця і аби визначити долю людей?
Ось тут ми повернемося до Червоного Хреста. Ось це саме одна з його місій. Оце конкретно та точно. Родичам тих, і, зокрема, тій жінці, яка була в ефірі, я надаю свою згоду, навіть пропоную надати їй мої контакти, я їй допоможу з цим, це перше. По-друге, що можна ще зробити? Це звернутися до Міжнародного Червоного Хреста, тому що у них є така опція, так? Є такі ключики, інструменти для того, щоб хоча б просунутися вперед з пошуком людини, яка знаходиться в полоні. У них є агенція по розшуку тих, кого не можуть знайти. Ну, для цього вони функціонують. Для цього ця структура і є, щоб розшукати, щоб до них можна було звернутися, розшукати і налагодити зв'язок і впевнитися в тому, що людина не зазнає тортур, що людина утримується в нормальному місці і дотримується її базові права, зокрема, створення можливості для спілкування, звісно, там не протягом доби кожен день, але зв'язку зі своїми рідними. Це дуже важливо. Це Міжнародний Червоний Хрест, тобто, підсумовуючи, агенція розшуку, в них там така є. Ну і звертайтеся до мене, я також спробую допомогти. Я в контакті з правозахисниками, з людьми, які глибоко в цій темі, і тому я за. Це те, що ми повинні робити.
Ну, але от ми знаємо методи Росії. От бачимо повідомлення від Червоного Хреста. Направили прохання дати доступ, не задовільнили прохання. І далі можуть бути дії такими: звернення, звернулись, написали. Ми чуємо це дуже часто. А от росіяни стандартний метод: нічого не знаю, не хочу, не пускаю, це моя справа. От, ну і як тут вплинути, аби все-таки добитися якогось результату, розуміючи, хто наш ворог?
Ну, ми вплинути можемо на полі бою, раз, найголовніше, на юридичному фронті, на дипломатичному фронті. Це така матриця дуже багаторівнева. І такої простої відповіді, оце, знаєте, ось так от можна зробити, я вам не надам, на жаль. І це така багаторівнева гра, багаторівневий бій, і на кожному рівні ми повинні використовувати це все, що відбувається з боку Російської Федерації, для задоволення власних потреб і для зміцнення своєї позиції. А щодо того, що вони кажуть, ну, ми нічого не бачили, ми нічого не хочемо, ми нічого не робимо. Ну, це дуже наглядно і демонструє стан сучасних світових безпекових конструкцій інституцій, які от так от просто не можуть жодним чином вплинути. І тут ми критикували певним чином Червоний Хрест, але у них є опціонал, до речі, це в сторону критики. Якщо погані контакти з однією воюючою стороною, вони мають право вийти навіть з заявою про публічний осуд такого контакту. Це така кінцева опція, але вона в них є. Вони не завжди її використовують. Чому? Тому що Ну, їм потрібно мати доступ до інших військовополонених. Тобто, ви розумієте, так, сьогодні вони виступлять з осудом, а далі їх не допустять взагалі протягом наступного року ні до кого. І це буде стіна. Тобто, ну, тут треба варіювати, але якщо нічого не робити, ні до кого не звертатися і не ворухнути ось це тіло, то буде тільки гірше. Тому через Червоний Хрест щодо наших військовополонених треба звертатися. Треба. У нас немає іншого Червоного Хреста. Білого, синього його немає. Є один такий.
Абсолютно погоджуємося.
Поважний і все інше. Угу.
Дякуємо вам дуже, пане Юрію. Дякуємо за роз'яснення, дякуємо за готовність допомогти родичам полонених.
Дуже вам дякую.
Це був Юрій Білоус, адвокат, який розслідує військові злочини.